Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми з вами говоримо про написання слів з апострофом. Давай спробуємо здути кульки з екрану. Нагадую, вдих носиком, видих ротиком. Приготувались. Вдих, видих. Ще разочок. Вдих носиком, видих ротиком. І ще разочок побільше набрали повітря, щоб здути останню кульку. Вдих носиком, видих ротиком. Молодці! Розімнемо трошки язичок, повторимо чистомовку. Пригадаємо також, що роздільна вимова приголосного з голосним на письмі позначається апострофом. Давай пригадаємо, що апостроф, дуже схожий на кому, ми пишемо на верхній лінії рядочку, тоді як кому ми пишемо на нижній лінії рядочку. Апостроф пишемо на верхній лінії. Апостроф ставиться після букв Б, П, В, М, Ф, Р перед буквами Я, Ю, Є та Й. Тоді, коли ці букви позначають два звуки. Наприклад, ім'я. В слові ім'я М – це твердий приголосний перед апострофом, а після апострофу буква Я позначає два звуки Й, А. Давай ще разочок. Прочитаємо слово. Солов'ї. Солов'ї. В слові солов'ї звук В перед апострофом буде твердим, а буква Й після апострофу позначатиме два звуки Й, І. Давай візьмемо на допомогу долоньки. Б, П, В, М, Ф та Р. Саме з цими буквами дружить апостроф і ставиться після них. Б, П, В, М, Ф, Р. А після апострофу в таких випадках ми пишемо букви Я, Ю, Є, Й. Пишемо ми їх тоді, коли ми чітко вимовляємо звук Й між ними. Б, П, В, М, Ф, Р, а після апострофу Я, Ю, Є, Й.
Слова з апострофом переносять з рядка в рядок по складах. Апостроф завжди залишається в попередньому складі. Подивись, бур'яни, бур'яни, бур'яни. Якщо ми розділяємо приголосний з апострофом та букву, яка позначає голосний, то апостроф залишиться в попередньому складі. Завдання на екрані. Прочитай слова з довідки, розглянь малюнки, що це або хто це, добери назву до кожного малюнку. Прочитай слова. Прочитаємо слова з довідки. М'ясо, хом'як, м'ята, м'яч, в'юнок, в'юн. І ось тепер давай уважно ще раз прочитаємо слова. Чорне слово прочитай самостійно. Фіолетове слово. Зелене слово. Синє слово. Жовте слово. Червоне слово. Що це? Правильно, м'ята. Що це? М'ясо. А це хто? Це риба в'юн. Що це? М'яч. А що це таке? Квітка в'юнок. В'юнок. А хто це? Хом'як. Правильно. І ось тепер час попрацювати в зошиті. Тож приготуємо зошит та І ось тепер пропустимо вниз від останньої письмової роботи один порожній рядочок, а на другому запишемо число. Рівно посередині рядочку напишемо 6 грудня. Якщо у тебе аркуш зошиту скінчився, почни писати на першому рядочку наступного аркуша. А ще я нагадую, що коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Послухаймо уважно завдання. Прочитай слова з довідки, розглянь малюнки, на місце пропусків став потрібні слова, прочитай речення. Скільки слів у кожному реченні? Запиши речення в зошит. Тож, виконаємо перше з завдань. Прочитаємо слова з довідки. 5, солов'ї, п'ятниця, в'юнок. У мене на руці. Скільки пальців? Яке слово пропущено? 5. Правильно. Прочитаємо речення. У мене на руці 5 пальців. Скільки слів в цьому реченні? Давай порахуємо разом і пригадаємо, як рахувати слова. Добре? Одне слово, друге слово, третє слово, 4, 5, 6. 6 слів в цьому реченні. Запишемо речення в зошит. У мене на руці 5 пальців. В слові, де є апостроф, ми підкреслимо букву приголосний перед апострофом і букву після апострофу. І ось тепер став відео на паузу, запиши речення, підкресли потрібні букви. Коли все буде готово, повертайся до мене.
Прочитаємо речення. Біля хати цвіте в'юнок. Прочитай речення самостійно. Біля хати цвіте в'юнок. Давай запишемо це речення також в зошит. Біля хати цвіте в'юнок. В слові в'юнок, там, де є апостроф, ми підкреслимо букву перед апострофом та букву після апострофу. І знову став відео на паузу, запиши речення в зошит, підкресли букви, а потім продовжуй перегляд і повертайся до мене. Ще одне речення. П'ятий день тижня – це... Правильно, п'ятий день тижня – це п'ятниця. Молодчинка. Це речення також пишемо в зошит. П'ятий день тижня тире це п'ятниця. В слові п'ятниця маємо апостроф, тому підкреслимо приголосний перед апострофом і приголосний після апострофу. А також зробимо це в слові п'ятий, цілих два слова з апострофом. Тож давай зараз поставимо відео на паузу ще раз і запишемо речення в зошит та підкреслимо потрібні букви. Відео на паузу, попрацюй і повертайся до мене. В саду співають. Як ці пташки називаються? Давай пригадаємо, які птахи найкрасивіше співають. Так, це солов'ї. В саду співають солов'ї. Скільки слів в цьому реченні? Чотири слова, правильно. Запишемо ці чотири слова в зошит. З нового рядочку з великої літери пишемо: В саду співають солов'ї. В слові солов'ї також підкреслимо приголосний перед апострофом та букву, яка позначає два звуки після апострофу. Тож відео на паузу, записуй, а потім повертайся до мене.
Давай пригадаємо, як ми вже вміємо ділити слова на склади для переносу. Прочитай слово. Хом'яки. Правильно. Запишемо всі варіанти поділу слова на склади. Пригадаємо, що при поділі слова на склади апостроф може залишатися тільки в попередньому складі. Поділимо слово. Хо-м'яки. Запишемо його. Як ще можемо поділити слово? Хом. Яки. Апостроф залишили в першому складі. А ще ми можемо поділити слово так. Хом'яки. Тож зараз давай запишемо всі три варіанти поділу на склади в зошит. Став відео на паузу, уважно спиши ці слова в зошит, поділяючи їх на склади рисочкою. А потім повертайся до мене. Давай ще раз пригадаємо. Коли ж пишеться апостроф? Після букв Б, П, В, М, Ф та Р пишемо апостроф. Перед буквами Я, Ю, Є, Й. Пригадаємо також, що слова з апострофом переносять з рядка в рядок по складах. Апостроф в цьому випадку залишається з попереднім складом. Ну що ж, це була гарна робота. Я тобі дякую за твої старання, за твою увагу. І до наступних зустрічей. Гарного дня!